Студенти Криворізького підрозділу Донецького державного університету внутрішніх справ провели 4 дні у буткемпі. Тренування організували у межах програми ЮНІСЕФ. Проєкти команди «Ментальне здоров'я ВПО» стали переможцями.
Вони були рекомендовані до фінансування в проєкті UPSHIFT. Цей проєкт є програмою ЮНІСЕФ. Так, і в них є дуже класна така програма, власне, UPSHIFT, так, яка допомагає молоді на сьогоднішній день досягати певних вершин на своєму рівні. От, ця молодь в ній приймає участь з 14 до 24 років. Це команди не обов'язково це з якихось громадських організацій. Це можуть бути просто команди, так от як наша сьогоднішня команда, вони зібралися з університету, зовсім всі різні молоді люди, але в яких була одна ціль.
У Криворізькому виші створили осередок, де молоді люди допомагатимуть переселенцям.
Університет здійснював тільки супроводження, зробив їм умови для того, щоб вони з'їздили до міста Дніпро на відбіркову сесію, прийняли участь в буткемпі, реалізували свій проект, подали цю ідею і подальше втілювали її у життя. На теперішній час, так як команда є нашими вихованцями, нашими курсантами, ми йдемо на зустріч організації UPSHIFT і надаємо приміщення, територію, на якій вони зможуть надалі проводити тренінг з внутрішньо переміщеними особами. Мета їхнього заходу спрямована саме на формування ментального здоров'я внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це підлітки, здебільшого це, можливо, навіть наші майбутні курсанти або студенти.
Психологічна підтримка нових криворіжців – головна мета команди курсантів навчально-наукового інституту. Тренінги – це можливість отримати корисні знання і знайти нових друзів, ділиться Андрій, мешканець Нікополя.
Ми допомагаємо людям, якщо вони перебували в зоні бойових дій. Якщо, наприклад, у людини панічні атаки бувають після цих обстрілів.
Ще одна учасниця проєкту – Олександра, курсантка із Пологів, що в Запорізькій області. Зараз її рідне місто під тимчасовою окупацією. Через війну дівчині довелося залишити власний дім і будувати життя спочатку.
Що зараз в моєму місті, не можу точніше сказати. Наразі там ніхто не залишився із моїх близьких родичів. Ну, коли я виїжджала, біля мого будинку прилетіла ракета. Я навчалася в Пологівському ліцеї номер 1, займалася танцями та фортепіано. Танці я була 10 років, а потім не виходило <laughs> займатися. Зараз тут. Нам рекомендували поступати в даний університет.
Кривий Ріг був більш безпечнішим. Я навчаюсь на дільничого офіцера. Планую далі працювати в Запоріжжі, також дільничим офіцером. Можливо, після закінчення переїду далі в свій город і там буду оновлювати місто.
Про напрямки психологічної допомоги внутрішньо переміщеним співвітчизникам курсантам розповідають з власного досвіду фахівці. Психологи переконані, такі практичні поради стануть у нагоді молодим людям.
Підтримка на рівні рівний рівному, як курсанти допомагають такому самому курсанту, як вони самі. І звісно, що це допомагає в моїй роботі, і насамперед це дуже допоможе курсантам у майбутньому, коли вони прийдуть працювати в свої підрозділи. Вони цей досвід, який вони отримали тут, вони заберуть з собою і поширять. Практичну підтримку дає держава і інші органи. І їх функція, і моя функція як фахівця – це вислухати особу, і щоб вона від мене пішла, і від них пішла особа, щоб вона не залишалася сам на сам своєю проблемою, щоб у неї з'явилося відчуття, що вона не сама. Ця особа буде отримувати таку підтримку. І в цьому наша місія.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.